Сьогодні такі два невеличкі бутербродики, помідорка. А це до кави, бо я любителька солодкого, а так як, так як солодке ми не їмо, і я домовлялась, що якщо буду їсти, то я скажу, признаюсь. І тут кавуся в чайничку, і буде кава.
Сьогодні мені на роботу на дванадцяту годину. Я казала, що процес схуднення, і казала, буду показувати, що готую, що їмо, але я забуваю, забуваю знімати, коли готую. Сьогодні рибка, це на пізніше, бо скоро вже на роботу. І тут рис з овочами. Тут ще прання. Все, все на ходу, як то кажуть. Але нічого, встигаємо.
Коли є можливість, ділюся, що я їм. Сьогодні в мене просто рататуй, рагу. Просто. І такі бутербродики зробила на гаряче. Все, отак трішки. Я або забуваю знімати, що я їм, або якщо згадую, то я не одна. Сьогодні у нас знову фрукти. День фруктів я ходжу, купую завжди. Це моє таке завдання на роботі. Ось. Тому я сьогодні купила для всього колективу. Це я роблю раз на тиждень. Друзі, пройшов місяць на сьогоднішній день, коли я зараз знімаю місяць з моменту, коли я зайнялась схудненням. Так, я була шістдесят сім, зараз давайте перевіримо. шістдесят п'ять. Я знову була сьогодні у стоматолога. Ще мені з цієї сторони треба було перевірити, бо там болить. І там просто е, асистентка полька, і я зараз піддивлюся, як вона українською мовою, вона мені сказала ослонята шийка. Е, тобто доступ до корня між е, дьоснами і зубами, і болить, там нічого страшного. Але з часом у людей так буває, здебільшого у старших, ніби як ото стертий зуб біля десни. Так, і воно е, реакція на все, що не з'їм, чи не візьму, чи кисле, чи навіть вода, і чи холодне повітря, і воно болить, болить. І вони мені так Покрили там. Я не розбираюсь у цих справах, але така ніби як легка пломба чи що. Ось. Того разу теж так мені зробили з цієї сторони. І прекрасно. Це було дві неділі тому, і це я знову прийшла з цієї сторони так само. Просто я не знаю, хто як їсть, я на бокові їм, на кутні, як то кажуть, і не на передні. І вони більш такі, як стерті. І тепер добре, бо такий дискомфорт був страшний, <laughs> не могла нічого їсти. Так, ідемо гуляти. Я пожартувала стосовно гуляти. Сьогодні в мене вихідний, і я би з задоволенням походила, десь в парк би пішла, подихала, до фонтанів. Але багато напланувала, і треба зробити і дома прибираннячко, і до магазину піти. Багато що треба зробити, і відео хотіла монтувати. І сьогодні після обіду, якщо дощу не буде, зумбу проводю. Знову зумба у нас після обіду. У мене там є така моя міні-група, хто приходить. І зумба на свіжому повітрі. А я б з задоволенням погуляла. Але немає коли. Якраз зараз пройдуся, поки додому, хвилин п'ятнадцять мені, та й прогуляюся. А далі потрібно в квартирі прибрати. Постійно ми з Олегом на роботах, він і я, і в нас немає часу для дому. У нас знову якась тусовочка тут в місті. Будуються, щось роблять. Але ми так часто не ходимо. Не знаю навіть, що це буде. До речі, хто знає, що буде. Може, хтось проживає. Там одна жінка мені писала, що вона в Фюрті теж проживає. До речі, бачите, як я одягнена. <laughs> У нас сто тридцять п'ять, то п'ятнадцять. Сьогодні чотирнадцять. чотирнадцять, я в шоці. Я в шоці, що за погода? Театр. Я колись сказала, що такий самий є в Україні. У Чернівцях. Такий самий, тому що та сама людина проєктувала, і це близнюк. В місті Фюрт, Німеччина, і в Україні місто Чернівці. Такий самий театр. Точно такий самий. Можете подивитись в інтернеті. Сьогодні то дощ то йде, то не йде. Був дощ, потім перестав, ми зібралися на зумбу. Зараз нас дощ розігнав. Іду така. Але встигли ми трішки потанцювати, поспілкуватися. І я вирішила солодко не їсти, мені цукерочки мілку дали. Я кажу, ви що? Пригостили мене цукерками.
Чекаю Олега, щось з нашим коником сталося. Скутером. Скутер, якщо хто не знає, у нас такий ще є. Ось Олег їде. Там червона кнопка, червоне світло таке. І щось мигає. Це означає, що якась проблема. Він у нас ще менше року, новенький, з салону. Якась проблема. Та й зараз перевіряє. Щось раз так, раз так. Що? Бо зібралися їхати ми вже в салон, бо в нас гарантія по ньому. Нічого нема, спокійно.
Все нормально. Все нормально.
То що, не їдемо в Нюрнберг?
Сейчас посмотрим еще раз, зарядим.
Ну, якщо буде, то тоді поїдемо. Я розказала людям, що у нас проблемка якась. Кажу, ще новий і не, непонятно. Не зрозуміло, в чому справа.
Ну, мы можем поехать в город сейчас, съездить покататься.
Перевірите?
Да, проверим. Э, Может, и перекусим.
А хоч? Я після роботи, Олег мене забрав з роботи. Така втомлена, ще й на тусовку попали. Якось так.
У нас наступний день. Я вже прийшла на роботу. Зайшла до магазину, купила сметанку, бо сьогодні на обід борщик. Ось така сметанка сімдесят п'ять центів. Наступний день. Вчора в мене був вихідний. Наступний день і я йду до роботи, але я хочу сказати, я не знаю, коли це буде відео, просто це якраз цей тиждень, коли в понеділок в Охматдит. Е, дуже важко говорити, коли починаю про таке говорити, коли сталося таке страхіття. Зрештою, таке страхіття в Україні вже дуже довго триває, і, а це вже був просто, це вже був, була межа. Я не знаю, як, як можна, як живуть вони з тим, що вони таке роблять, і, і як це можна буде колись. Ні, це не можна. Це не можна буде вибачити, бо ми повинні передавати про це, що відбувається, ми повинні передавати з покоління в покоління, ми повинні казати своїм дітям, внукам, правнукам, розповідати, щоб не забували. Я хочу сказати, що, на жаль, є в нас в людей така риса характеру. З однієї сторони, це добре, в залежності, про що йдеться мова, так? Але в даному випадку те, що відбувається в Україні, в нас є одна риса в усіх людей, і, на жаль, це погано зараз.
Ми, люди, ми забуваємо дуже швидко щось погане. Ми забуваємо. Скільки за цей час це можна перераховувати, і це, цей список буде безкінечний, починаючи з першого дня, починаючи з Харкова, Буча, Вінниця, Одеса скільки раз. Вибачте, якщо я просто зараз дуже багато міст, Каховка, скільки всього страхіття відбулося за цей час, Херсон, і в більших і менших містах, і скільки людей загинуло. Ми не повинні забувати, ми повинні про це говорити. Нехай пройде двадцять, п'ятдесят, сто років, двісті років, ми повинні говорити, наші діти, наші внуки повинні про це пам'ятати, знати. На жаль, ми забуваємо, проходить місяць, проходить півроку, вже все. І знаєте, що страшно, що іде так, і така страхіття, така трагедія, а далі є люди, які, проживаючи в Україні, ведуть бізнес, вони працюють, співпрацюють, продають щось там, купують з Росією. А якщо закінчиться війна, то я, ну, на жаль, в мене така думка, що відновиться все дуже швидко, люди все швидко забудуть і знов буде мир, дружба, фестиваль. І це дуже страшно. Тому я наголошую, я вас прошу, не повинні ми забувати, ми повинні передавати. Бо це, що відбувається, це просто, це просто не вкладається ніякі рамки. Я зараз іду на роботу, так як сказала. Я вже біля Декатлону, вже зараз мені потрібно заходити. Але я хочу ще сказати, дуже важко, дуже важко, це два світи. Одна сторона, приходиш, всі люди нормально, мирно живуть, тут, розумієте, я працюю на відділі літньому зараз Васашпорт, тобто водний спорт. Взимку у мене зимній відділ, у мене такий відділ, де я працюю сезонний, бо тут в цьому магазині продають різні товари, так, там фітнес, натуршпорт, радшпорт, велосипеди, кемпінг і багато чого іншого, теніс, футбол і так далі. Не буду вже багато так перераховувати, але хочу сказати, що у мене якраз сезонний. І кожного дня люди приходять, вони радіють, купують, вони збираються в відпустку. Ми продаємо каяки, різні лодки, різні купальники, дрібні речі, великі якісь товари. І кожного дня, кожного дня люди приходять, а деякі навіть розповідають, ми їдемо, ой, ми сьогодні вже вилітаємо, ой, щось там ще. І вони всі такі щасливі, ці діти бігають, і ці купальники міряють, ці дівчатка, і коли дивишся на це, хвилиночку. Вони все правильно роблять, вони живуть, і це все так, так повинні люди жити. Я не про те, що вони такі якісь недобрі, ні. Я про те, що у нас страхіття відбувається, і світ живе далі, а і в цей час буквально від нас дві тисячі кілометрів.
Я маю на увазі від цього місця до, скажімо, того самого Києва, дві тисячі кілометрів. Пішла я.
Друзі, черговий тиждень підійшов до кінця, сьогодні субота. <laughs> Це називається «За цими роботами немає коли знімати». Це просто неймовірно щось.
Ужас какой.
Е, життя пробігає і знов черговий тиждень, і знов черговий тиждень. У нас то жара, пекло, то дощ. Зараз Олег, заб... Олег був сьогодні на весіллі.
Мгм.
Я була в Декатлон.
Это опять для тех, кто говорит, что мы не, не працуем, что мы не работаем, сидим дома, на фронт нас посылают, граждан Молдавии. Я уже двадцать четыре года здесь живу, раньше я был гражданином Молдавии. Для тех, кто это. Э, сразу.
І, і ти вже сімнадцять чи скільки е, громадянин Німеччини?
Что?
Граждан.
семнадцать лет, да, гражданин Германии.
Да.
Ну, сразу вперед, чтобы уже то люди все, все без...
Щоб зараз... Бо зараз побачу, о, чоловік сидить такий добрячий, кажуть, о, такий добрячий чоловік, а чого він батьківщину не захищає, родину не захищає?
Все... Да, то люди... Да. Все беспокоится, что я по-русски говорю, не по-украински, или наоборот. Вот, что такое. Что я не работаю.
Ну, але так, без вихідних.
А то, что мы почти без выходных работаем, в три работы.
Почекай, тут червоне світло.
Ну, люди же не знают, люди только видят картинку, а то, что за картинкой, они не знают, но они начинают фантазировать и придумывать свои истории.
Так, я хочу сказати, так хочеться знімати, а нема коли. Це так вже зараз їду, їду, та є хвилинка вільна. Забрав мене Олег з роботи, хотіла сказати, заїхали, ще взяли там дещо. Купили дещо ми там щось їсти, бо завтра неділя закрита.
Да.
Завтра неділя, один день вихідний, але хто монтує відео, хто обробляє фото, і так, і так життя проходить.
Да, у меня нету выходных, мне завтра нужно фото- фотографии обрабатывать. Потому что семь дней в неделю мы работаем.
Такі справи.
Ну и наше место свободно здесь. О!
І ці, по цій причині ще немає парковки. І я часто і не беру авто. Такий парадокс. Думаю, приїжджаєш, і, ну і ходити хочу, це перше, і потім вечором ще шукаєш місце.
Це сьогоднішня вечеря у нас з Олежиком. Курочка і салатик. Ну і хлібець, якщо хто бажає. Зайшла в Росман, сто років тут не було. Треба дещо купити, потім покажу. Я не завжди перевіряю я ці чеки. А як Олег мій каже, Віта, перевіряй. Вирішила глянути. Я взяла один раз Рексону, один дезік, мені його набили два. Я помітила, що два рази, я два рази не брала. Я взагалі, перед тим, як виходити, вирішила перевірити, що там у мене.
Що я купила, чи все співпадає. І повертаюсь назад, кажу два рази, можливо, ще щось не так, просто маленькими буквочками, і я не бачу зараз, коли близько, в мене зором погано, кажу, перевірте, будь ласка, ось ви, ось я тільки що купила. Я без претензій, просто з кожним може бути, всі втомлені, я теж працюю в магазині, але попросила, не буду я перевіряти, йдіть до моєї колеги. Це ця сказала та, яка мені набила. Та, яка мене обслуговувала. Добре, кажу, піду до вашої там сусідньої колеги. Вона каже, я перевіряти не буду. Я кажу, ви, вона каже, ви мені скажіть, що саме не так. Я кажу, я можу багато вам що сказати тут, придумати, обманути. Ви подивіться, ось ці продукти, ось я стою, в мене більше нічого немає, ось моя сумка, ось, будь ласка. Подивіться, нічого не буду, що не так, кажіть, я вам гроші віддам і все. Я кажу, ви працівник Росмана, в мене щось тут не сходиться, я прийшла, прошу перевірити, ви повинні це зробити. Нічого я вам не повинна, вона мені каже. Я кажу, те, що я побачила, то дезодорант два рази. Я кажу до цієї вже другої продавці, продавчині, яка мені повернула кошти за цей один дезодорант, він, вибачте, на хвилиночку три тридцять, чому я повинна дарувати? І вона така, ви кажіть, що не так, я вам віддам, а як не кажете, то я не буду вас обслуговувати. Я вже вдома. У нас така спека, то тридцять п'ять, то п'ятнадцять перепади. Ви знаєте, справа не в грошах навіть. Вже так сталося, можливо, помилково, так, коли підходиш і кажеш Entschuldigung bitte, prüfen Sie bitte nochmal, schauen Sie bitte, weil das hier falsch steht. Кажу, що, що я купила один, а то два, zweimal steht. Все, кажу, нормально. Така sehr nett, тобто, ну, приємно, все. Без претензій, хочу зауважити, без претензій підходиш. Та мене, та, що неправильно зробила від фут... ну, не від футболі, але каже, йди до моєї колеги, я не буду дивитися, а та каже, я теж не буду дивитися, що вам там я должна, кажіть, скільки я вам віддам, що це за розмова. Я в шоці. Я в шоці. Покажу вам, що купила в Росман.
Купила на сорок євро, якщо відмінусувати так ці три тридцять, що мені повернули.